Хотів продати гранату. На Дубенщині днями зловили чоловіка на гарячому під час продажу вибухової зброї.
Протиправну діяльність 29-річного жителя Млинова задокументували співробітники відділення поліції номер 1 селища Млинів. Вчора, 25 лютого, його затримали під час продажу за 1500 гривень гранати типу Ф1.
У поліції області розповіли, що чоловік уже не вперше торгує зброєю.
У рамках досудового розслідування встановлено, що на початку лютого за аналогічну суму він збув боєприпас типу РГД-5, що підтвердили результати експертизи.
Наразі ведуться слідчі дії та встановлюються усі обставини.
29-річного чоловіка затримали та у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Відомо, що чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців за злочини проти власності.
У випадку, якщо суд визнає млинівчанина винним, чоловікові може загрожувати позбавлення волі.
Відповідно до санкцій, інкримінованої млинівчанину статті, йому може загрожувати від 3 до 7 років позбавлення волі.